Ну, Катюнечка, покажи, что ты тут написала уже. Да, очень красиво. Давай теперь попробуем новую букву. Вот буква «П».
Катерині 6 років, і за кілька днів вона піде до першого класу. В цьому віці у дітей активно розвивається дрібна моторика. Але письмо може стати для малечі справжнім випробуванням. Правильно написати літеру, поставити кому або крапку. Поки маленька Катерина почне впевнено писати слова, пройде не один місяць. І щоб доньці було легше пристосуватися до уроків письма, мама Олена займається граматикою з нею щодня.
Ручку ты держала неправильно. Берем тремя пальчиками. Так. Не близко и недалеко. И так будет тебе удобнее писать. Попробуй, пожалуйста.
А ще Олена вчить доньку правильно сидіти за письмовим столом, тримати поставу та не нахилятися близько до зошиту. Саме від уміння правильно сидіти залежить здоров'я дитини, впевнена жінка, а також її почерк. Аби він був виразним, Олена ретельно обирає канцтовари.
Раньше я совершенно не обращала внимания на то, какую ручку мне купить. Мы выбирали то, что нам нравилось визуально. Но я заметила, что ребенок очень быстро устает, натирает пальчики, пропало всякое желание заниматься.
Відтоді Олена купує лише перевірені канцтовари. Такими олівцями Катерині дійсно зручно писати та малювати, і вона залюбки займається з мамою граматикою. Олена сподівається, що так буде і в школі.
Коли діти вчаться писати елементи літер, потім вони з цих елементів складають слова або речення. І дуже важливо, щоб в них була гарна швидкість написання цих елементів та слів та речень. І під час написання потрібно, щоб вони не відволікалися на зламаний олівець чи зламану ручку, тому що діти засмучуються від цього.
А отже, у них зникає бажання вчитися, додають вчителі. Тож, аби цього уникнути, Олена заздалегідь подбала про доньку і купила всі необхідні на її погляд канцтовари. І тепер сміливо відправить Катерину до першого класу.